Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Прийдіть, вірних соборе, прийдіть і хор складімо, прийдіть, звеличмо піснями церкву упокоєнням ковчега Божого. Сьогодні небо розширює надра, приймаючи ту, яка народила невмістимого, і земля, віддаючи джерело життя і благословення, прикрашається величчю. Ангели разом з апостолами складають хор, зі страхом дивлячись, як життя до життя переставляється та, що народила до начальника життя. Всі поклонімось їй, благаючи: не забудь, Владичице, єдиного з Тобою єства, що з вірою святкує всесвяте Твоє Успіння. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Оспівуйте, люди, Матір Бога нашого, оспівуйте сьогодні, бо всесвітлу свою душу передає в пречисті руки того, хто воплотився із неї безмужно, його ж і благає постійно дарувати вселенній мир і велику милість.